Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ай, гамарджоба генацвалі. Цілую ручки, цілую щічки, все, що бачу, все цілую.
Ой, ви як завжди, Заур Зурабович.
Вах, ну, кажи, чого звала.
Стосовно вашого сина.
Ай, я думав, на побачення мене хочеш запросити, ресторан замовив уже. Ну, що там мій джигіт натворив? Знову на обіді в столові казав тост?
Ні, до цього ми вже звикли.
Знову біологічку щипав за персик?
До цього вона вже звикла.
А що ж таке?
Те, що ваш син носив портфель за декількома дівчатами одночасно, це мені було якось зрозуміло.
А гаряча кров вся в мене.
Так, але те, що я помітила нещодавно, вам це не дуже сподобається.
Що ти вже помітила, моя красуня?
Ваш Іраклій почав носити портфель за хлопчиком.
Угу. Угу. Вах. Та бути цього не може.
Я своїми очима бачила.
Вай, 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 вай. Та я готовий втратити все волосся на грудях, щоб це було не так. На грудях і на спині, і на сраці.
Ви знаєте, Заур Зурабович, вам просто треба з ним поговорити. Еге. Який чоловік? Заур Зурабович, добрий день. Я викликала тата хлопчика, за яким ваш Іраклій носить портфель. Думаю, що вам є про що поговорити.
Е.
Євгеній.
Заур.
За що?
Заур Зурабович.
А, вибачаюсь. Заур Зурабович, я вважаю, що треба поважати вибір наших дітей. Тим паче ми зараз всі йдемо в Європу, а в Європі, знаєте, там як...
Зараз мій кулак піде до твого носа.
Ну що ви таке кажете?
Пояснюю. Мому сину, мому джигіту подобається старшокласниця. І він вирішив накачати м'язи. Тому носить два портфеля.
<laughs> Накачатися! Боже, вибачте, що я так неправильно це зрозуміла.
Ай, вибачення приймаються тільки в ресторані. Тільки в ресторані, моя хороша, я вже замовив шашлик, башлик, віно, казіно, ай яка.
Ой, як ви мені подобаєтесь!
І чому жінки завжди обирають таких геші нормальні чоловіки?
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Все, Надія Костянтинівно, приплили. Нам залишилося тільки в спортзалі зробити стриптиз-клуб, а в їдальні поставити ігрові автомати.
Софія Миколаївна, що трапилося?
Я навіть не знаю, як вам про це сказати. Ось, дивіться самі.
Ну, якщо ви почали торгувати польським пральним порошком, то нічого тут такого нема. Принесете мені пачок 10, я візьму.
Та ні, ви дивіться, що там далі.
О Боже.
Отож.
О Боже, як добре у вас бізнес іде. Ага.
Та ні, я нічим не торгую. Ви дивіться, що там.
Я розумію, Софія Миколаївна, що у нас мала зарплата, але взяти такий підробіток, це треба бути дуже великим сміливцем. Ви, напевно, як той вчитель наркоділок, пустились у всі тяжкі, так?
Та ні, ви неправильно все це зрозуміли. Це рюкзак одного з моїх учнів. Учень 7 класу.
Та ні, Софія Миколаївна, ну ні, я не вірю. Ну, пістолет мінімум іграшковий. Це сувенірні гроші, а це, напевно, <laughs> ну, мама послала за мукою для кексів.
А якщо ні, тоді це скандал.
Слухайте, давайте перевіримо. А ви не знаєте, який на смак цей кокос?
Та я б знала з задоволенням, але зарплатня вчителя не дозволяє. Тобто ніколи і ні за що.
Все-таки давайте перевіримо. Як вони там пробують?
На дісну.
Надя, Надя, коротше, я таке придумала. Давай в клас фізики купимо 50. Ні, ні, 100 кондиціонерів і включимо на голод, розумієш? І тоді створимо в класі фізики абсолютний нуль. Як тобі?
А давай.
А давай ще. Вау, яку я фігню придумала! Давай ще так. Вхідні двері в школі поставимо задом наперед, розумієш? І діти, вони будуть не заходити, а виходити до школи.
Супер. Супер, давай.
Вау, що в мене зараз в голові? Капець! Капець такий Бред Піт. Коротше, дивись, місця у школі для дітей батьки можуть розігрувати в лотерею.
Ага, це вже міністерство придумало. <laughs> Да.
Так от як вони придумають свої закони.
А знаєш, Сонька, а я все життя мріяла зробити отак от.
Ого.
Кльово як, дивись.
Вау, як в музикальному фільмі! Я зрозуміла, я зрозуміла твою мислю, давай, давай групу музичну зробимо. Давай, будемо.
А, ось що ви з грошима на штори робите. Прикольно. А що це з нею?
Нічого, день поганий був. Нічого такого не подумайте.
Я в міліції працюю, в мене часу думати нема. Така ситуація, малого в школу підвозив, ми з ним рюкзак переплутали. А там у мене речові докази, не хотілося б їх втрачати.
Ага, ви знаєте, ви нічого не втратили. Все на місці.
Угу.
Ці речові докази, вони зберігалися у мене в кабінеті. Я, секундочку, зараз все, все, все. Я зберу, все я зберу, передам вам. Прошу. Нічого не, те. А оце...
Та-та-та-та-та-та-та.
Так.
Угу.
Ага.
Ага. Так.
Все. А оце ваш кокос.
Що? Кокос?
А?
Та то мене жінка попросила цукрову пудру купити. Кокос. <laughs>
Соня!
А! Він мене не побачив?
Не побачив.
Капець, ментина. Менти, менти.
І це виявляється ніякий це не кокос, а цукрова пудра.
Тоді в мене погана новина. Мені здається, що я присіла на цукрову пудру. Капець, я ще хочу.
Ні, ну це яке нахабство. Де гроші на штори, які ми здавали 12 років? Ось вони. Цілу ніч шила. Дошила нарешті.
Здрасте.
Дядь Мітя, розпивати на робочому місці спиртні напої заборонено. І не проси внести дозвіл на це в шкільний устав.
Угу.
Угу.
Тобто вам можна брати хобі на роботу, а мені нельзя?
Відчепись від мене.
Нас, трудовиків, недооцінюють. От я зараз, блін, зберусь і піду на марш рівності.
Ти що, здурів чи що? Ти що, не знаєш, хто туди ходить? Що за революційні настрої? Що сталося?
Сталося.
Угу.
Несправедливість отаке в системі освіти.
Та ти що? Невже треба звільняти тих вчителів, які зловживають спиртними напоями?
Ні-ні, я... Ну, дивіться, по всім предметам є олімпіади, а по трудам нема. Я навіть по цьому довбаному, ну цей порожняк, природознавство. По ньому є олімпіада. Ну що, природознавство хіба зробило з людини обізяну? Ну, наоборот.
Дядь Мітя, я тебе 15 років знаю, ти 15 років викладаєш трудове навчання, но людиною ти так і не став.
Ну, у мене ж все попереду.
Дядь Мітя, така олімпіада є.
Є?
Да.
В нашому районі?
В нашому районі немає.
А я пропоную зробити олімпіаду в нашій школі по трудам.
Угу. Ну, допустимо, я згодна. В чому розвод?
Та який розвод? Просто треба гроші. На приз, на приз.
Це зрозуміло, зрозуміло. Приз. Який ще приз?
Угу. Фух, кубок. Гарний який. Кубок великий. Я слово даю, зуб даю. Він залишиться в нашій школі. Дома і стіни допомагають.
Ха, дядь Мітя, я тебе знаю. Тобі і стіни допомагають, і паркан допомагає, все допомагає, за що можна потриматися. Ну, добре, я гроші тобі дам, тільки принесеш, покажеш мені той кубок, на що витрачені гроші.
Дякую, кубок принесу. Цьом. Окей, понял.
Олімпіада.
Ну що, мать? Зустрічай переможців.
У чому переможців? Невже безпробудне п'янство перемогло здоровий глузд?
А, переможців не садять і не судять. Я обіцяв кубок. Ось кубок. Які претензії?
В мене є претензії.
А ви ще хто такий? Добрий?
Я викладач трудового навчання навчального закладу номер 42.
Ну, ви щось не схожі на вчителя трудового навчання. <laughs> Погляньте, ось еталон вчителя праці.
Ну, а це якийсь галімий музрук. Лабух.
Я колись таким самим був, але в нас ліцей. Він став ліцеєм тільки завдяки тому, що я кинув пити. Так ось, ваша олімпіада, вона надумана і корумпована, і несправедлива.
Слухай, ліцей, ну, треба вміти програвати. Хочеш залити гори?
Я вже той го, не цей го.
Почекайте, хлопці, почекайте, щось я не зрозуміла. Я дала гроші на кубок. Мій вчитель виграв його і став переможцем цієї олімпіади.
Виграв? Як він міг виграти? Завдання на олімпіаді було зробити кубок. Він сам його зробив, сам собі вручив і сам був в журі. Один!
Дядь Мітя, я не зрозуміла, а де гроші на кубок?
Гроші я витратив на головний приз. Все, приз закінчився.
Ах ти ж гадіна така.
Я?
Я тобі зараз цей кубок на голову надіну.
Не, нельзя, я ж куда?